Доброго дня, друзі! Сьогодні граємо з вами в сезон відьом. Пройдемо сьогодні з вами пекельний приплив або ж Helltide. Це не зовсім сезонна активність, але все ж таки потрібні якісь речі для персонажа. Тому сьогодні поговоримо саме про нього. Тим більше, що відео було записано в поганій якості, з поганим зображенням, те, що було попереднє. А предмети нам потрібні, тому будемо сьогодні проходити саме його. Ну і трошки розкажу вам, що взагалі в цьому івенті є. А саме головне, що в ньому є, це скрині з предметами, бо предмети зараз у нас жахливі. Можливо, навіть змінимо складність на трошки меншу, тому що персонаж у нас, скоріше за все, буде тут почувати себе не дуже добре. Якщо ми будемо помирати, то, мабуть, трошки знизимо нашу складність до попередньої, але будемо все-таки намагатися не вмирати. Для чого взагалі потрібно бігати цей пекельний приплив? Для чого він потрібен, цей Helltide? В основному в грі не так багато активностей, де можна отримати хороші предмети. Так, звичайно, вони добуваються з різноманітних монстрів, можуть також випасти велика їх кількість з дерева шепоту, але основна активність, де можна здобути кращі предмети кращої якості і в великому обсязі, це якраз наш Helltide. Чому? Тому що тут ми відкриваємо багато скринь, якщо ми не помираємо, і з них можуть випасти потрібні нам предмети. Тут також випадають унікальні предмети, ну дивлячись, на якій складності ви граєте. І тут заодно виконується завдання дерева. Але саме більше, для чого він нам потрібен, це те, щоб добути швидко і в великому обсязі частини для босів, для того, щоб проходити саме босів. Тому що саме з цього івенту дуже велика вірогідність отримати частину на босів до Грегуара, коли ми будемо відкривати скрині. Також, коли ми будемо вбивати діву, головного боса цього івенту, ми будемо отримувати з неї кров на зір або ж есенцію на льодяне чудовисько, на льодяного звіра. Тому цей івент є один із самих корисних для нас, для того, щоб наші предмети були кращої якості, для того, щоб дістати їх у великому обсязі, і для того, щоб швидко отримати якийсь унікальний предмет з босів, для того, щоб наша збірка працювала. Ви бачите, що мій персонаж тут поки що тримається дуже погано. Я дуже часто прожимаю мої зілля здоров'я, тому що він майже не стоїть. Але це нічого складного, ми будемо намагатися грати дуже обережно, для того, щоб не померти. Якщо ви такою дурничкою не хочете займатися, то раджу вам, звичайно, вибирати той рівень складності, де можна вільно бігати, щоб вас монстри не пробивали. От відразу заберемо скриню. Чому, звичайно, для того, щоб отримати з неї або серце, яке нам потрібно буде для того, щоб запускати діву, або ж якісь предмети, які теж нам дуже сильно знадобляться. Геть великі скрині ми зараз не шукаємо, тому що персонаж у нас взагалі без закалок, без обробки з предметами. Ну, там мінімальна якась обробка на предметах є, але вона нам не дає можливості максимально комфортно бігати на цій складності. Тому, як саме я раджу проходити цей контент? Я раджу відкривати якісь невеликі скрині, допоки ми не вмерли. Ну, або якщо це невеличка якась складність, то відкривати, звичайно, скриню саму дорогу. Ми ж будемо відкривати зараз з вами звичайні для того, щоб просто отримати серця, для того, щоб відкривати діву з якоюсь вірогідністю. Ну і, звичайно, щоб отримати такий ресурс, як сталь, для того, щоб потім сходити на Грегуара. Грегуар нам не потрібен в цьому білді, нам потрібен льодяний звір якраз, і нам потрібен зір. Тому що з зіра випадає нам потрібний нам предмет шолом, а також штани.
А з льодяного чудовиська нам випадає якраз наш обладунок для цього комплекту, для цієї збірки. Тому ми зараз з вами бігаємо Helltide. Так, у нас уже трошки зібралися наші ресурси. Наша зола, давайте її на щось витратимо, поки ми з вами живі. Але тут щось я бачу не дуже гарне місце для того, щоб її витратити, тому що тут літають якісь метеорити, не дуже зручно, а ще й у нас діє зараз на нас дебаф, при якому будуть з'являтися монстри. Добре, тоді трошки зі скринею почекаємо. Вбиваємо монстрів. От, до речі, який не з'явився бос. Швиденько відкриваємо скриню, встигли. І тепер, якщо ми навіть втратимо 60 золи, це буде не так страшно, як втратити 200. Так, зараз з'явиться наш бос, точніше міні-бос. Нам бажано на ньому не померти. Чудово, впало якесь кільце. Ну, як бачите, в мене на кільцях взагалі що закалки, що роли <laughs> взагалі не ті, що потрібні. Тому що нагадую, що білд ви можете збирати аби як для того, щоб вам було зручно. Чому я взяв тут єни взагалі? Тому що, щоб набрати максимальне супротиви до стихій. І от якраз чому нам потрібні нормальні штани, тому що тут нам потрібні максимальні супротиви до стихій. Тому нам не потрібно буде потім використовувати єни. Єни тут зайвий предмет взагалі, але ми їх використовуємо для того, щоб хоча б вистачало супротиву. Предмети в нас більш-менш правильні, але вони з закалками так, щоб цей персонаж просто <laughs> стояв на цій складності, щоб його не вбивали з одного удару. Тож, в чому суть взагалі Хелтайду, коли ви граєте, наприклад, для того, щоб роздобути якісь частини або якісь предмети? Ми збираємо тут серця, відкриваємо якісь невеличкі скрині. Якщо нам пощастить і ми не будемо вмирати, ми зможемо забрати велику скриню. Тут залишилося ще 15 хвилин, як ви бачите, ну приблизно. Ми будемо намагатися не вмирати для того, щоб забрати скриню.
для того, щоб отримати звідти з якоюсь вірогідністю серце. Серце нам потрібно буде для того, щоб потім запустити діву, але я думаю, що ми її не будемо цього разу запускати, тому що, скоріше за все, що ми її навіть не вб'ємо. Тому ми просто будемо зберігати, скажімо так, цей ресурс для того, щоб, наприклад, якщо ми свій білд трошечки покращимо, то ми потім зможемо його використати. Зараз наша основна ідея в тому, щоб здобути хоча б якісь предмети нормальні, щоб посилити трошки нашого персонажа. От і все. В нас зараз немає цілі взагалі в тому, щоб проходити діву. По-правильному потрібно стояти на ось цьому босі. Зараз ми до нього підійдемо. Ну, правильна тактика — це коли у вас велика кількість сердець, і просто запускати його нон-стопом. Тобто, ви просто стоїте в цій зоні, тут є три вівтаря, на які потрібно погрузити наші серця. Ось вони відображаються. Але ми цього робити не будемо, мабуть. Ну, не мабуть, а точно. Тому що в нас зараз персонаж недостатньо сильний для того, щоб вбивати діву. Ми просто шукаємо якісь предмети ліпші, ніж у нас. В ідеалі, звичайно, якщо ви будете... Так, з'явилось завдання дерева. Давайте все-таки повернемося на дерево, заберемо дерево. І потім повернемося до нашого хелтайду. В нас зараз ціль просто посилити трошки свого персонажа. Ну і трохи розповісти вам про цей режим. Я раджу все-таки вибирати ту складність, де вже падають більш-менш предмети з нормальною якістю, щоб не бігати щось геть просте. До речі, непогане кільце, але взагалі не потрібні нам афікси. Ми його, я думаю, що пустимо все ж таки на розбір, тому що сенсу в ньому великого немає. Воно нам буде тільки зайвим. Так, давайте виберемо шоломи. Чим зручний цей Helltide? Те, що там заодно ми виконуємо завдання дерева і виконуємо завдання Ті, що самі знаходяться в Хелтайді. Дуже швидко здобуваємо предмети, дуже швидко збираємо різні ресурси, такі як трави. Це, як на мене, одне з найкращих місць, щоб збирати взагалі трави, тому що ми проходимо Helltide, заодно збираємо наші трави, щоб не шукати десь їх в якомусь режимі по типу легіони є, там, де можна здобувати ці трави, але це незручно, краще вибивати відразу частини для проходження на босів. Заодно ми збираємо трави, заодно ми проходимо завдання дерева обов'язково, поки бігаємо по мапі. Ну і відкриваємо якісь нескладні скрині для того, щоб посилити наші предмети, щоб посилити нашого персонажа. Окреме відео про те, як взагалі діяти, коли ми вже зібрані, я також можу записати, але в принципі принцип буде той же самий, просто там буде все навпаки. Там ми будемо просто стояти на головному босі, на діві, намагатися там вбити якомога більше монстрів, якомога більше разів запустити цей івент для того, щоб назбирати велику кількість золи і побігти потім по всій карті, коли залишається десь 10 хвилин там, чи 15 до кінця Хелтайду, щоб відкрити наші скрині за ту золу, щоб вона, скажімо так, просто не згорала. Щоб вона просто в нас, ну, не пропала задарма. Так, тут ми виконали теж якісь завдання. Теж чудово. От бачите, хоч якісь реагенти, але у нас є. Так, що потрібно? Що нам потрібно, щоб відкрити цю скриню? Нам потрібно багато ресурсів. Бажано, якщо у вас персонаж все ж таки стійкіший зараз, ніж у мене, відкривати першу скриню, та, що йде на велику кількість предметів. Вона відображається окремим кольором. Якщо всі скрині білі, то ця скриня буде от помаранчева. Дуже, дуже важлива зараз штука. Запустив хтось боса.
Давайте якраз перевіримо, як ми будемо на ньому стояти. Ось чим корисний нам Helltide. Тут навіть якщо у вас немає цього ресурсу, ви можете, скажімо так, трошечки ввірватися в групу до іншого гравця, навіть якщо ви не знаходитесь з ним в одній групі, ви можете спокійно, абсолютно підбігти до цього івенту і виконувати його разом з ним. Тобто ви нічого навіть не витратили, а можете отримати нагороди звідси. Поки що все проходить нормально. Я сподіваюся, що цей гравець нам трошки допоможе, тому що якщо він її запустив, то я думаю, що в нього все-таки є якась кількість урону для того, щоб пройти цього боса. Тому що я навіть, якщо чесно, трошки боюсь туди підходити, ось по якій, в принципі, причині. Тому що втрачається наша зола. Слухайте, для того, щоб не втратити всю, і бачите, бос відновлюється. Дарма він його запустив, не розрахував також силу персонажу. Дарма потратив серця. Ми, мабуть, з вами зробимо трошки розумніше. Ми будемо намагатися навіть не бити боса, а просто намагатися не померти. Бо в нього, скоріше за все, персонаж такий, як і в мене. Він достатньо сильний, але недостатньо стійкий. Тому першого разу нічого і не вийшло. Чудово. Свою основну задачу ми виконали. Не померти на цьому босі ще інший раз. Слухайте, я думаю, все-таки продуктивніше буде не проходити цього боса. Поки що. Ми його будемо проходити пізніше, коли у нас з'являться кращі предмети. До речі, не підібрали там один предмет. Не факт, що він опиниться в нашій скрині. Він нам, до речі, не потрібен. Унікальний доспех. Хоча, В принципі, можемо його і залишити. Тож дивіться, яка взагалі тактика. Ми проходимо просто нескладні якісь завдання. На ось таких штуках ми взагалі не стоїмо. Тому сенсу їх брати взагалі немає. Тобто я вам не раджу запускати ось такі івенти, тому що тут наш персонаж відразу, якщо у нас не повністю нормально зібраний білд, він відразу помре. Ну, давайте спробуємо запустити. Я не думаю, що ми тут довго простоїмо. Спробувати, як то кажуть, можна, але не факт, що щось вийде. Оце те якраз, про що я говорив, що тут дуже маленька зона для того, щоб бігати і вбивати монстрів. Це дуже незручно. Ми будемо, звичайно, намагатися не померти, але я думаю, що ми з цього кола вийдемо просто-напросто раніше, ніж потрібно. Тому що в нас явно не хватить стійкості, щоб тут вистояти. Дуже незручно, до речі, в цьому колі стояти класам, які наносять свій основний урон через вміння, які по ближнім монстрам. Як на мене, це трошки несправедливо, але, <clears throat> звичайно, коли у вас персонаж прокачаний повністю, до вас не виникне ніяких проблем. Боже, ще бос тут з'явився. Не дуже вдало. По босу ми тут також не наносимо нормально і кількості урону, але вбили його. Слухайте, з уроном все нормально, зі стійкістю поки все дуже погано. Дуже погано з нашою стійкістю. Ледве не вмерли. Мабуть, що вже пора виходити. Виходити з кола, бо щось у нас закінчується трошки вміння. І зараз ми, мабуть, помремо. Слухайте, ну такого я раджу взагалі не робити. Як ви бачите, не сама найкраща ідея проходити персонажем, який не може нормально йти цей контент. Краще проходити на більш легшій складності, там, де ви можете спокійно собі грати.
Навіть вийде забрати нашу скриню. Я сподіваюся, що вийде, що нас до того моменту ніхто не вб'є. В принципі, я думаю, що суть вам зрозуміла. Ми бігаємо Helltide для того, щоб дістати речі на босів, для того, щоб потім у нас з'явилися якісь перші унікальні предмети на білд. Вони в мене зараз дуже поганої якості, тому розказувати взагалі про білд немає сенсу. Там всі речі зміняться, я думаю. Але якщо вам цікаво, який білд взагалі зараз я використовую, можу вам його, звичайно, показати. От залишилось якраз 2 хвилини в нас до закінчення Helltide. Давайте буквально. От тут також хочу сказати, бачите, що випадають компаси на інфернальні орди, які нам потрібні для того, щоб здобувати наш ресурс для прокачки предметів. Давайте буквально хвилину-дві розгляну швиденько білд. По вмінням ми проходитись не будемо, просто покажу, що як саме, яким білдом можна бігати. Він у нас зараз максимально жахливий. Пощастило з шоломом. Випав він якраз, якщо не помиляюся, із Хелтайду. Далі йде взагалі звичайний обладунок, на якому ми використовуємо аспект, щоб підняти максимальну кількість нашої броні. На рукавицях у нас вони теж неправильні, тут взагалі закалка йде на холод. Ну, ви бачите, що речі тут не прокачані. Штани звичайні, черевики пощастило вибити із зіра, якщо не помиляюся, на другій чи на третій складності. Зі зброєю пощастило, тут нічого не скажу. На два великих афікси це дуже добре. Мечі взагалі не такі, які нам потрібні. Це взагалі жахливий меч, тут би бажано мати <clears throat> і ще максимальну кількість здоров'я. На цьому предметі у нас теж не так все, як би хотілося. Слухайте, ну, мало що можу <laughs> розказати зараз по предметам. Одне кільце в нас взагалі, ви бачите, <laughs> Взагалі жахливе, меч жахливий, потрібно бігати Helltide для того, щоб роздобути якісь кращі речі, для того, щоб якраз потім за рахунок ось цієї крові і ось цієї есенції сходити все ж таки на босів і вибити нормальні, ну хоча б для початку штани, які допоможуть нам, якщо впаде великий афікс на супротив до всіх стихій, допоможе нормально нам грати. Друзі, на цьому поки що все. Я думаю, що цієї інформації буде достатньо. В будь-якому випадку дякую вам за те, що підписуєтесь на канал. Дякую за вашу увагу. Якщо ще, до речі, не підписалися, можете підписатися. Тут будуть виходити різні відео на різні тематики по даній грі. Дякую за увагу, бажаю гарного настрою, гарного дня. До зустрічі!